Правоохоронці затримали зловмисників, які двадцять шостого липня скоїли розбійний напад на ювелірну крамницю у центрі міста. Нагадуємо, троє невідомих увірвалися до магазину, погрожуючи пістолетом та використавши проти продавчинь газовий балончик. Заволоділи золотими прикрасами на півтора мільйона гривень. З місця скоєння злочину автівка зникла. Згодом цю машину, проте вже спалену, працівники поліції знайшли в іншій частині міста.
Завдяки спільно е, проведеним працівниками прокуратури та поліції слідчим оперативним заходам е, особи нападників були встановлені. Двоє з них напередодні були затримані у місті Києві. Один з них виявився київлянином, іншим мешканцем міста Суми. Особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Готується та найближчим часом до суду буде подано клопотання про застосування до них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Місце, місце знаходження третьої особи на даний час встановлюється. Однією з осіб було виявлено та вилучено під час затримання посвідчення учасника одного з добровольчих батальйонів.
Наразі правоохоронці проводять всі необхідні слідчі дії. До суду готується клопотання про обрання підозрюваним запобіжного заходу тримання під вартою. За скоєння розбійного нападу зловмисникам загрожує ув'язнення строком від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.